Вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наш ефір, брифінг «Голосу Америки», з яким ми виходимо щодня з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про найбільш важливі, актуальні події, заяви, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж всього 30-хвилинного ефіру можете ставити свої запитання чи в Фейсбуці, чи в Ютубі, де ви дивитеся, слухаєте нас, питати ті речі, які вас цікавлять. Я зі свого боку спробую на них відповісти, якщо буду мати, звісно, відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі читати приємно. Ну і теж нам важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, сьогодні будемо говорити здебільшого про оцінки на Заході у США та Європі щодо готовності України до анонсованого контрнаступу. Будемо ми говорити про це. Перед тим, як почнемо цю тему, маємо новини, що сьогодні відбулася також розмова між генералом Залужним та Андрієм Єрмаком із Марком Мілі та Джейком Салліваном. Це голова Об'єднаного комітету начальників штабів США і також радник з питань нацбезпеки. Про що вони говорили? Україна поінформувала Сполучені Штати про ситуацію на полі бою зараз, а також про можливі дії Росії на наступні кроки українських сил. Сьогодні ми говорили про це по телефону. Також генерал Залужний акцентував на важливості продовження активної підтримки партнерами української армії, зокрема постачанням необхідного озброєння та боєприпасами. Все це відбувається в контексті новин і обговорень вже не перший тиждень про майбутній український контрнаступ, який Україна анонсує, про підготовку до нього, про те, чи готова Україна, що потрібно ще, якщо на цей момент Україна не готова. І думаю, про це можемо поговорити більше з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка стежила за відповідними слуханнями вчора в Конгресі. Вчора, ми знаємо, виступали в Комітеті з оборони Палати представників Селест Воландер, це помічниця міністра оборони США, також Крістофер Каволі, командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі. І були слухання щодо викликів нацбезпеці Сполучених Штатів. Але в тому ключі говорили також і про виклики з боку Росії, і про готовність України до контрнаступу. Катю, дякую, що знайшла сьогодні час приєднатися до цієї розмови. Отже, якщо ми говоримо про ці слухання, які вчора відбулися на Капітолійському пагорбі, що ми почули від американського військового керівництва? Як вони оцінюють готовність зараз України до майбутнього наступу проти російських військ?
Ну, можна розпочати фразою, яку заявив Крістофер Каволі, це командувач європейських сил Сполучених Штатів Америки. Він безпосередньо, генерал, заявив, що українці готові. Він сказав, що я не можу розкривати більше конкретних деталей, але українці готові, зауважив Крістофер Каволі. Також, за словами генерала, американці разом з українцями детально провели детальне і ретельне моделювання, яке підтверджує, що українці зараз знаходяться на гарних позиціях щодо контрнаступу проти російських військ. І також він зазначив, що українці разом з партнерами також обговорюють, ведуть перемовини щодо того, як зробити цей контрнаступ неочікуваним для супротивника. Окрім того, Каволі зауважив, що Україна отримує усю необхідну оборонну техніку у відповідні строки, щоб встигнути до цього контрнаступу. За його словами, вже 98% обіцяної техніки було передано в Україну, і зазначив, що про техніку, яка надається Україні не лише зі сторони Сполучених Штатів Америки, але також і за допомогою інших партнерів, говорила і Селеста Валандер, помічниця міністра оборони Сполучених Штатів Америки з питань міжнародної безпеки. Пропоную заслухати її фрагмент виступу просто зараз.
Our goal is a free, prosperous, and democratic Ukraine able to defend its sovereignty and deter further aggression.
Наша мета – вільна, процвітаюча і демократична Україна, здатна захистити суверенітет і стримати подальшу агресію.
The substantial commitment of the U.S. military assistance to Ukraine reflects the American interests and values at stake.
Значний внесок США до військової допомоги Україні відображає американські інтереси та цінності, які поставлені на карту.
As Secretary Austin has said, our support for Ukraine's self-defense is an investment in our own security and prosperity.
Як сказав міністр Остін, наша підтримка самооборони України є інвестицією в нашу власну безпеку та процвітання. І Сполучені Штати не самотні.
And the United States is not alone.
Контактна група з питань оборони України об'єднала понад 50 союзників і партнерів, щоб виділити понад 20 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні, включно з критично важливими сферами протиповітряної оборони, бронетехніки та артилерії.
The Secretary's Ukraine Defense Contact Group has rallied over 50 allies and partners to commit more than $20 billion in security assistance to Ukraine, including in the critical areas of air defense.
Зазначу, що також, попри те, що, за словами Каволі, Україна, українські військові готові до контрнаступу, він зауважив, що, зокрема, сухопутні сили Російської Федерації збільшились в чисельності порівняно із тією кількістю, яка була під час повномасштабного вторгнення. І це попри великі втрати, які росіяни понесли вже зараз протягом цієї війни. Також він зауважив, що не понесло сильних втрат російська авіація. Він зауважив, що вони втратили щонайменше 80 літаків, але тим не менш вони мають на своїх базах щонайменше 1000 інших літаків та бомбардувальників, які вони можуть використати. Окрім того, він зауважив на потужній воєнно-морській силі Російської Федерації, яка теж не зазнала великих втрат, окрім одного всім відомого човна, який затонув, російського військового. Більшість воєнно-морської техніки Росії залишається в повній готовності і неушкодженою. Також він зауважив, що в питаннях підводно-морського патрулювання щодо підлодок, то Росія навпаки збільшила свою присутність і збільшила свою активність, і збільшила кількість свого патрулювання в міжнародних територіальних водах. І він зауважує, що попри те, що українці зараз знаходяться на гарних позиціях, недооцінювати позицію та стан російської армії не варто.
Щодо української позиції, Катю, думаю, маємо ми також коментар самого Крістофера Каволі про те, як за його оцінками союзники підготували українську армію і як українські військові використовують необхідне обладнання. Про те, що ти, власне, сказала, що вважає він, що все обіцяне, чи принаймні більшість того обіцяного обладнання надійде до України найближчим часом. Давайте послухаємо цей коментар Крістофера Каволі з цього приводу.
The material support and training provided by international donors, over 50 of them, has been huge and fundamental to the Ukrainian military success.
Матеріальна підтримка та навчання, надані міжнародними донорами, були величезними та фундаментальними для успіху української армії. Протягом зими наша коаліція дозволила українським військовим створити потенціал, необхідний для захисту та повернення частини своєї території.
Over the winter, our coalition has enabled the Ukrainian military to generate capabilities necessary to defend and to regain parts of their sovereign territory.
Ми впевнені, що наші українські партнери добре розпоряджаються наданою допомогою.
We're confident our Ukrainian partners are good stewards of donated aid.
Команда нашого посольства в Києві та група підтримки безпеки у Вісбадені, Німеччина, старанно працювали, щоб відстежувати всю летальну допомогу та уважно стежити за нею, а також гарантувати, що вона надходить і залишається в правильних руках.
Our embassy team in Kiev and the Security Assistance Group in Wiesbaden, Germany, work diligently to monitor and to keep a close eye on all lethal aid and to ensure that it's getting to and staying in the right hands.
Катю, що за словами військового командування Сполучених Штатів, що є на кону у цій війні Росії проти України і чому важливо не допустити, аби Росія перемогла?
Щодо того, що є на кону, або точніше, щодо того, які є цілі самого американського командування та безпосередньо партнерів України, які допомагають зараз протистояти російській агресії, то, за словами Крістофера Каволі, головна мета партнерів – це незалежна Україна, відновлення її території і можливість в подальшому захищати себе після завершення цієї війни, в подальшому зберігати свій суверенітет і бути належним чином підготовленою до будь-яких імовірних інакших атак або агресій після перемоги України в цій війні, тому що, власне, сама перемога України в цій війні є також ціллю американців та партнерів. Пропоную загалом послухати коментар Крістофера Каволі про їхні цілі просто зараз.
Думаю, ми цей коментар мали, Катю.
And training provided by international donors, over 50 of them, has been huge and fundamental to the Ukrainian military success.
Матеріальна підтримка та навчання, надані міжнародними донорами, були величезними та фундаментальними для успіху української армії. Протягом зими наша коаліція дозволила українським військовим створити потенціал, необхідний для захисту та повернення частини своєї території.
Over the winter, our coalition has enabled the Ukrainian military to generate capabilities necessary to defend and to regain parts of their sovereign territory.
Ми впевнені, що наші українські партнери добре розпоряджаються наданою допомогою.
We're confident our Ukrainian partners are good stewards of donated aid.
Команда нашого посольства в Києві та група підтримки безпеки у Вісбадені, Німеччина, старанно працювали, щоб відстежувати всю летальну допомогу та уважно стежити за нею, а також гарантувати, що вона надходить і залишається в правильних руках.
Our embassy team in Kiev and the Security Assistance Group in Wiesbaden, Germany, work diligently to monitor and to keep a close eye on all lethal aid and to ensure that it's getting to and staying in the right hands.
Також варто зауважити, що за словами Крістофера Каволі, щодо того, що ти питав, що на кону взагалі, задали запитання йому під час слухань, що буде, якщо Україна програє у цій війні, і безпосередньо який подальший сценарій такої імовірності. За його словами, що це вже залежить від того, де саме зупиняться росіяни, на якій саме точці України вони зможуть закріпитися, стверджуючи, що вони перемогли цю війну, але тим не менш далі під загрозою опиняться найближчі територіально країни, тобто ті, які межують з Україною, вони опиняться перед першочерговою загрозою. Але також Каволі зауважив, що окрім загроз Росії у Європі, Росія також розширює свій вплив і свою агресію, діяльність, військову діяльність в країнах Африки. І він зауважив, що у разі програшу України у цій війні під загрозою стануть не лише сусідні держави в Європі, не лише Європа, але також країни Африки. Принаймні про це заявив Крістофер Каволі.
Дійсно, це дуже цікаво. Багато говорить і теж про те, що ця війна не лише про Україну, що вона так чи інакше торкається різних континентів, різних країн по всьому світу. І говорячи про це, Катю, які оцінки також загроз від Сполучених Штатів щодо співпраці Росії та Китаю? Ми знаємо, що про це багато також говорять останнім часом.
Насправді велику частину приділяють цьому, тому що, за словами Крістофера Каволі, також Селести Валандер, що російська агресія проти України зблизила авторитарні держави і створила, так би мовити, коаліцію. З цій коаліції лідируючими державами, які виступають партнерами одне одного, є безпосередньо Китай та Росія. Зазначу, що в питаннях того, наскільки Росія може впасти під вплив Китаю, наскільки Росія може стати залежною від Китаю, коли запитали це у Крістофера Каволі, він зауважив, що Росія опиниться під впливом Китаю навіть попри те, навіть якщо вони цього не хочуть, тому що в цьому партнерстві Китай відіграє потужнішу роль і потужнішу грає позицію.
石泰峰主持。14届全国政协委 员共2169 人，实到委员2169人，符合选 举规定人数。根据全国政协 14 届一 次会议选举办法，大 会监票员、监 票员随 即就位。监票员检查后，众人员开始
Відтак Росія знаходиться на слабших позиціях у цьому партнерстві, і так чи інакше, навіть якщо Росія цього не бажає, вона вже підпадає під вплив, контроль Китаю.
Дійсно, це цікава, Катю, думка. Ми знаємо, що Сполучені Штати вважають також і Китай великою загрозою. Будемо стежити за цією темою. Дякую тобі, що стежила за цими слуханнями в Конгресі. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Якщо ми говоримо про інші оцінки готовності України до майбутнього анонсованого контрнаступу, що може стати на заваді, то в цьому контексті важливо згадати, і про це також багато зараз говорять і ЗМІ, і в Україні, і в Сполучених Штатах, і в Європі, про оновлені супутникові знімки, які з'явилися в доступі, і на них, зокрема, видно велетенські оборонні смуги, фортифікаційні, по суті, спорудження, які спорудили російські сили на тимчасово окупованих українських територіях. На них видно протитанкові рови, також вогневі позиції, мінні поля, бетонні перешкоди, інші укріплення, які простягаються, в принципі, на сотні кілометрів. Можемо зараз бачити ці знімки на екрані про те, як це виглядає із супутника. Ці знімки опублікували у агенції Reuters. І про те, які перешкоди, в принципі, це може створити перед Збройними силами України, зможемо розпитати в Богдана Цюпина, нашого кореспондента із Лондона, який цю тему вивчав і стежив також за європейськими реакціями. Богдане, дякую, що приєднуєшся до ефіру нашого.
Так, вітання.
Отже, ці фортифікації, ми бачили щойно їх трохи на нашому екрані, на тимчасово окупованих українських територіях, які спорудили росіяни. Наскільки вони можуть стати перешкодою для анонсованого українського контрнаступу, зважаючи також і на підсилені, з іншого боку, спроможності українського війська?
Так. Отже, спочатку кілька слів про те, про що, власне, йдеться. Ми впродовж цього тижня бачили кілька повідомлень про нові супутникові знімки української території. І, наприклад, з'явилися у відкритому доступі нові оновлені супутникові знімки української території від Google Maps, тобто це те, що ми можемо бачити на своїх мобільних телефонах чи на комп'ютерах, якщо ми використовуємо цю програму. Але в даному випадку те, що ви бачите зараз на екрані у нашій програмі, це супутникові фотографії, очевидно, професійні компанії, яка надала ці знімки агентству Reuters. Ймовірно, що агенція заплатила за ці професійні фотографії. І тут ви бачите ось, наприклад, смуги, і там позначено антитанковий рів іде зверху. Потім нижче ми можемо бачити смугу, написано, що це так звані драконячі зуби Фахівці кажуть, що йдеться про, як правило, бетонні конуси, такі загострені бетонні структури, які просто виставляють на землі, і вважається, що танк чи інша бронемашина, і, звичайно ж, звичайний автомобіль не зможе проїхати через них. І далі ми навіть можемо бачити, якщо пильно придивитися, тоненькі такі лінії окопів, в яких, очевидно, будуть вогневі чи є вогневі позиції росіян. Наскільки це серйозно? Ну, насамперед, це дуже масштабно, тому що, Остапе, ти сказав про те, що це на окупованій Росією частині української території, але насправді те, про що говорить Reuters, це величезна смуга, яка, як там сказано, тягнеться фактично з західних територій, західних земель Росії. І вона йде далі нижче до України, і згідно з тим, що дізнався Reuters, зокрема розмовляючи із фахівцями про ці фотографії, супутникові знімки, це те, що це смуга, в певних місцях вона, очевидно, потужніша, серйозніша, і в певних місцях, можливо, вона не настільки укріплена, але найбільш вона укріплена на півдні, кажуть фахівці і переповідають журналісти агенції, які кажуть, що саме Запорізька область, яка фактично є, ну, можна сказати, ворітьми до Чорномор'я, трошки східніше від Одеси, також ворітьми до Криму фактично, і саме у тому напрямку Україна теоретично могла би прорвати так званий міст по суходолу від Росії до Криму, розколовши, розділивши російські окупаційні сили у тій частині території. Отже, йдеться про, як кажуть фахівці, дуже серйозні речі. Дехто припускає, що, можливо, саме там буде спрямований наступ української армії. Дехто каже, що, очевидно, що українці спробують проводити якісь обманні маневри, і насправді точно ніхто не може знати, окрім, звичайно ж, українських командувачів. Чи буде це серйозна перешкода? Ну, знову ж таки, якщо ви стежите за цією темою і читаєте, наприклад, західну пресу, то ви побачите, що про це пишуть дуже багато. Пишуть як військові фахівці, так і так звані журналісти-коментатори і так далі, і так далі. І те, що мені впало, так би мовити, в око чи у вухо, це, наприклад, я кілька разів чув від одного британського журналіста, кореспондента газети «Телеграф», який колись був військовий. І він вказує на те, що дуже важливо в цій ситуації, чи зможуть українці використовувати комплексно свої військові можливості. А саме, тобто, йти на пролом, наскільки можна судити нам, як не фахівцям, йти на пролом буде дуже важко, це буде дуже небезпечно для українських солдатів і так далі, і так далі. Але якщо поєднувати артилерію, поєднувати підтримку з повітря, також механізовані бронетанкові машини, які Україна вже отримала, як ви щойно чули від нашої колеги з Вашингтона, то саме поєднання і вміння поєднувати ці різні роди військ, взаємодія, зв'язок, очевидно, і постачання у цій ситуації, у цій потенційній українській військовій контрнаступальній операції, яку очікують всі, ось це, кажуть фахівці, буде відігравати дуже важливу роль, тому що на ура, як кажуть вони, такі укріплення взяти на пролом буде просто неможливо. Важливо буде, напевне, обхідні маневри, важливо буде, знову ж таки, застосування комплексно усіх можливостей різних родів військ і техніки, яку Україна має.
Так. Ну і зрештою ми теж чуємо це від українського командування, кажуть, що контрнаступ почнеться тоді, і з того місця, де і коли ніхто цього не буде очікувати, тому, вочевидь, якісь плани вони готують. Але дійсно багато аналітиків звертають увагу саме на ті напрямки, про які ти, Богдане, щойно сказав. Друзі, нагадую, що це прямий ефір, і тому, якщо маєте якісь питання чи до мене, чи до Богдана, якраз в контексті чи знімків, чи анонсованого контрнаступу плану, то можете ставити на Ютубі, Фейсбуці, спробуємо зачитати, відповісти. Богдане, якщо ми говоримо, ми трохи вже з Катою поговорили на початку ефіру про те, як Сполучені Штати, як командування тут оцінює готовність українського війська і в забезпеченню, і в підготовці до наступальних дій. Що про це кажуть у Європі, зокрема у НАТО, в Альянсі? Знаю, що Єнс Столтенберг це також коментував.
Ну, я би сказав, що, можливо, Британія і Лондон, звідки я з вами розмовляю, це місце, звідки за українською ситуацією спостерігають особливо серйозно і з особливими очікуваннями. Тому що саме тут, на території Великої Британії, упродовж місяців відбувалося і зараз ще триває навчання тисяч українських військових. І, до речі, саме на них і на їхнє вміння воювати і поєднувати Поєднувати оці різні можливості сучасного військового мистецтва, на них покладається велика, велика надія. Тисячі військових пройшли тут вже навчання у Великій Британії. Їх навчали не лише і навчають не лише британські інструктори, але й інструктори з інших країн. На додаток до того, що роблять, очевидно, Сполучені Штати, що роблять інші країни-союзники, тому що ми знаємо, наприклад, Німеччина, яка надає Україні танки і іншу техніку, навчала українських танкістів у себе, проходили навчання українські фахівці у Польщі, наприклад, їздити на іспанських леопардах, чи радше воювати з іспанськими леопардами навчали українських військових в Іспанії. І мені здається, що тут дуже важливо підкреслити політичну складову очікувань від розвитку подій української війни. Тому що, напевне, наші глядачі, слухачі пам'ятають, що ми говорили, що кожного разу військова збройна допомога Україні і політична, вона розвивалася. Вона розвивалася відповідно до того, як розвивалися події в Україні. І кожного разу, коли було видно, що українці здатні воювати, кожного разу, коли було видно, що українці здатні ефективно використовувати, зокрема, збройну військову допомогу Заходу, це додавало, я би сказав, стимулу, це додавало аргументів тим, хто казав, так, нумо давати українцям більше збройної допомоги. Українці показали, що можуть її використовувати, що це приносить результати. І тому мені здається, що дуже великі і політичні очікування є на Заході щодо того, як українці зможуть і чи зможуть вони скористатися цією збройною допомогою, зокрема бронетехнікою, яка до України мала надійти. І про це сьогодні говорив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на зустрічі з люксембурзьким прем'єр-міністром у Брюсселі. Цікава обставина. Люксембург – одна з найменших країн Європи. Малесенька, малесенька країна, яка завбільшки, можливо, менше, ніж Львівська область, але і її генеральний секретар похвалив за і військову допомогу, і за гуманітарну підтримку Україні. І, зокрема, він скористався нагодою, щоб ще раз розповісти про те, як НАТО, країни НАТО допомагають Україні, і подав деякі цифри на додаток до того, що ми чули від американського генерала трошки раніше. Я пропоную послухати його.
Overall, through the contact group led by the United States, NATO allies and partners provided unprecedented support to Ukraine.
Загалом через контактну групу, очолювану США, союзники та партнери НАТО надали Україні небувалу підтримку. Понад 98% обіцяної Україні бойової техніки вже прибуло.
More than 98% of the combat vehicles promised to Ukraine have already been delivered.
Це означає понад 1550 одиниць бронетехніки, 230 танків та інше устаткування, включаючи величезну кількість боєприпасів.
That means over 1,550 armored vehicles, 230 tanks and other equipment, including vast amounts of ammunition.
Загалом ми навчили та спорядили більше 9 нових українських бронетанкових бригад. Це дасть Україні міцну позицію для подальшого повернення окупованих територій.
In total, we have trained
Ось такий коментар генсека НАТО. Богдане, є одне запитання, думаю, це до тебе. Владислав Олійник питає, чи обговорення військових фахівців, аналітиків і ЗМІ, чи це не завдає шкоди військовій операції, яку планують Збройні Сили України? Ось таке питання, чи має щось на це сказати?
Так. Остапе, ти знаєш, це дуже болісна, можна сказати, і пекуча тема. Напевне, і ти спостерігаєш за тим, як багато ми бачимо в Україні суперечок в соціальних медіа про те, що хтось там висловив якусь думку, повідомив про щось, що може означати інформацію про якісь там дії чи плани українських військових, і зразу виникає суперечка, що це може бути розкриття планів України, що це може зашкодити Україні, що навіть обговорення таких тем може бути шкідливим. Я би тут закликав наших глядачів, наших слухачів і читачів вебсайту «Голосу Америки» звертати увагу на відкриті дані і таємні дані. Тобто, ви пам'ятаєте про нещодавній арешт у Сполучених Штатах підозрюваного у поширенні, розкритті таємних даних. І, звичайно, коли якась людина, якій довірено таємниці, бере ці таємниці і всупереч правилам, всупереч закону, на шкоду фактично тим, для кого та людина працює, вона їх оприлюднює, дуже часто це може бути і зі злим умислом, то, очевидно, йдеться про проблему, йдеться про антизаконні дії, йдеться про небезпечні і шкідливі дії, які часто караються законом. Але якщо ми говоримо про роботу преси, то насамперед йдеться про роботу з так званими відкритими джерелами. Тобто, якщо журналіст підходить до фахівця, чи урядовця, чи посадовця і каже: розкажіть мені, що відбувається, і цей урядовець чи посадовець потім розповідає, і журналіст це якось потім оформлює і аналізує, і повідомляє про це, то це називається інформування.
Абсолютно.
І якщо фахівці чи урядовці вважають, що є інформація, яку не можна оприлюднювати, то вони її не повинні оприлюднювати. Те, що є таємницею, вони повинні оберігатися відповідальними людьми, які відповідають за ці таємниці.
І має цією таємницею залишатися.
Власне, а журналісти повинні виконувати свою роботу, брати інформацію, яка є у відкритому доступі, чи брати коментарі чи посадовців, чи фахівців, і давати людям можливість розуміти, що ж насправді відбувається, щоб не бути жертвами дезінформації, щоб не бути жертвами маніпуляцій, тому що саме знання, саме розуміння, саме інформація дозволяє нам справді бачити, що відбувається, і справді діяти відповідно до реальних обставин.
Богдане, дякую тобі. Думаю, відповідь більш ніж достатня на це запитання. І дійсно, зі свого боку додам, що важливо дуже зважено підходити до інформації, яку поширюють, і особливо щодо військових планів. Так, ми знаємо, є інформація відкрита, є інформація не відкрита, є домисли. Важливо ці домисли від фактів, від офіційних даних також розрізняти і критично підходити, власне, до того, що, зокрема, публікується в мережі, чи в телеграм-каналах, чи на інших платформах.
Так. Дивитися на джерела, дивитися, звідки ця інформація, чи це надійні джерела, чи це інформація, яка має на меті справді поставити людей до відома, чи насправді деколи це маніпуляції, якими хочуть людей заплутати і нашкодити комусь.
Абсолютно. Богдане, дякую тобі за твою розповідь, за твій аналіз. Богдан Цюпин приєднався до нашого ефіру. Говорили ми про майбутній український контрнаступ, про те, що може стати або не стати навпаки на заваді, і що про це також пишуть в закордонних ЗМІ. Друзі, дякую вам за активність. Зачитаю на кінець, де нас дивляться. Бачу з Керчі. Передаю вітання Запоріжжя, Херсон дивиться нас, вітання з Норвегії, Нікопольська громада, Львів, Київ, Трускавець, інші міста. Друзі, дякую вам за активність. Побачимося в ефірі брифінгу о 18-й завтра. А сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток.